Притчі Соломона вчать нас про силу відновлення, яке можливо через мудрість, надію та віру. Вони нагадують, що навіть у найтемніші часи, коли життя здається безвихідним, завжди є шлях до зцілення. Відновлення починається з усвідомлення своїх проблем і готовності вчитися з них. Мудрість, яку ми отримуємо з життя, формує наш характер і допомагає нам розуміти, що труднощі є частиною нашого шляху. Ми можемо зростати через невдачі, перетворюючи їх на можливості для навчання та вдосконалення. Надія – це світло, яке веде нас у темряві, а віра надає сили продовжувати, навіть коли все здається неможливим. Кожен новий день приносить нові можливості для відновлення, і важливо пам'ятати, що зміни можливі. Головне – не здаватися і не втрачати віру у себе. Коли ми приймаємо мудрість Соломона, ми отримуємо інструменти для подолання труднощів і зцілення наших душ. Нехай ці притчі стануть вашою путівкою до відновлення та внутрішнього спокою. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше мудрості. Бути добру!